Добрий день. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на малину. Зараз вона коштує тут по 400 гривень десь на наші гроші. Ну, це в Європі ось 9, майже 10 євро за кілограм. Чорниця 11, а полуниця 4,58. Ось так оце лохіна така. Це малина. Подешевшала, бо вначалі була десь по 1000 гривень на наші гроші ця малина. Хімберен. Хімберен. Такі ціни на ягоди. Що тут ще? Ну, абрикоси не буду, та підписуйтесь на наш канал чисто по ягодах. Засняв відео. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.